Два власники на одну земельну ділянку. У Тернополі розгорівся черговий скандал навколо торгових кіосків, які розташовані на вулицях Андрея Шептицького, Оболоня. Справа в тому, що попередній власник землі «Котломонтаж» втратив права на її оренду ще минулого року. Незважаючи на це, він продовжує брати щомісячну плату від орендарів, які працюють у цих кіосках. Натомість теперішній власник земельного сервітуту, а саме товариство «Сопільче», наполягає на необхідності підприємців укласти новий договір оренди. Проте працівники кіосків робити цього не поспішають. Через конфлікт орендарі опинилися на роздорожжі двох сторін.
Ми стоїмо на території котломонтажа. Це в міській раді з'явився новий кооператив, який получив, який, який получив сервітут на дану територію тротуара.
Згідно з рішенням сесії Тернопільської міської ради від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, укладений договір на право користування даною земельною ділянкою товариством «Котломонтаж» припинений. Натомість земельний сервітут отримало товариство «Сопільче». Підприємці укладати договір із новим власником відмовляються, бо переконані, що нові умови призведуть до суттєвого підвищення вартості оренди та навіть втрати робочих місць.
От їхні плани майбутнього – це нас взагалі ліквідувати, а тут поставити скляні кіоски. Більше двадцяти років спокійно працювали, а під час військового стану ми стали нікому не потрібні.
Основне бажання підприємців – зберегти свій бізнес і далі працювати. Кажуть, вже були перші попередження про обрізання дахів, які нависають над тротуаром, а згодом демонтаж кіосків. Люди обурені, адже все робили за власний рахунок.
Оце все ми робили за свій рахунок. Ставили кіоски і ставили бруківку. Це не міська рада, це ФОПи поставили за власний рахунок цю бруківку. Тобто облагородили робочі місця.
Тож хто все-таки має право на земельну ділянку і яка доля чекає на підприємців? Аби розібратися у цій ситуації, ми поспілкувалися з двома сторонами конфлікту. Суперечка між попереднім і новим власниками перейшла в судову площину. Кожна сторона намагалася довести свої права на цю земельну ділянку. У котломонтажі кажуть, сьогодні кіоски розташовані на їхній приватній території. А в Сопільче зазначають, усі судові процеси завершилися на їхню користь.
Ми від себе, так як ми стояли на метр на території міської ради, ми ці кіоски посунули. Тобто на даний момент ці кіоски зараз знаходяться на території Приватизованій е, котломонтажу. Товариство Сопільче заключило договір, вони вимагають від людей, щоб вони звідти забиралися.
Натомість новий власник земельного сервітуту заявляє, що дії котломонтажу є незаконними, адже даний орендодавець вже не має жодних прав на цю землю, і тому всі договори з ним втрачають чинність.
ПРАТ «Котломонтаж» займає незаконно цю земельну ділянку і при цьому збирає з підприємців грошові кошти. Їх переконує «Котломонтаж» в тому, що вони мають надалі право на користування цією земельною ділянкою, мотивуючи це тим, що кіоски, які знаходяться на цій земельній ділянці, знаходяться не на земельній ділянці Сопільче, а на їхній земельній ділянці, яка перебуває в їхній приватній власності.
Проте, як стверджує Павло Ворода, це не відповідає дійсності, адже згідно з висновками інженерів-геодезистів, кіоски розташовані на ділянці товариства «Сопільче».
Ми не заперечуємо, що підприємці далі здійснювали цю діяльність. Ми навпаки зацікавлені, що підприємці залишилися, мали робоче місце, працювали і отримували в цей час доходи, тому що розуміємо, що скрутний час є і для підприємців. І е, підприємці, на жаль, на даний час перебувають під впливом котломонтажу посадових осіб, які їх переконують в законності своєї діяльності і вимагають в них відповідну плату.
В зв'язку із цим Сопільче звернулося до міської ради з проханням вжити заходи щодо незаконного заняття земельної ділянки. двадцять сьомого червня на сайті Тернопільської міської ради оприлюднили рішення виконавчого комітету.
Виконавчий комітет міської ради вирішив самостійно діючій робочій групі в десятиденний термін з дня прийняття рішення організувати та провести роботи з демонтажу тимчасових споруд, розташованих на земельній ділянці площею чотири з половиною сотих за кадастровим номером, за адресою вулиця Андрея Шептицького, Оболоня. Постійно діючій робочій групі повідомити ПАТ «Котломонтаж» та інших осіб, які здійснюють господарську діяльність на вказаній земельній ділянці, про можливість самостійного демонтажу тимчасових споруд, вказаних в П один даного рішення.
Також у пункті п'ятому даного рішення зазначається, що управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології має вжити всіх належних заходів по приведенню місць, на яких розташовувалися тимчасові споруди, до належного стану. Ми і надалі слідкуватимемо за розвитком цієї історії. Про усі рішення та зміни інформуватимемо вас у наступних випусках провінційних вістей.